Роман Зозуля – це перш за все професійний футболіст і справжній патріот України. І де б він не виступав, неможливо такого класного нападника, на якого ми дуже сильно сподіваємося у збірній України, неможливо його звинувачувати в тому, що він начебто якийсь фашист. Перш за все, він патріот. Кожна людина, яка любить свою батьківщину, свою країну і робить все заради своєї країни, по роду своєї діяльності, от, заслуговує тільки на найвищу похвалу. А звинувачення у якомусь там міфічному фашизмі, яким залякує переважно Кремль, такі звинувачення абсолютно недоречні. І це проблема тих, хто прислухається до таких фейків, які виходять з Кремля. Зозуля – самий кращий нападник.
Мы хотели бы поддержать Романа Зозулю в его патриотизме, в желании того, чтобы его родина жила мирно, и считаем необоснованными всякие к нему претензии каких-либо людей, каких-либо движений по поводу того, что он нацист или что-то в этом роде. Он просто патриот своей страны.
Романа Зозулю, ну, футболиста сборной Украины, нападающего, и испанского Райо Вальекано считают фашистом. Ну, это неправда, потому что человек не может быть фашистом, если он, ну, патриот своей страны, если он помогает армии, ну, поддерживает там. И, в общем, Роман, мы за тебя.